Всім привіт! І так, у нас другий день закваски. Хочу показати, подивіться, як вона вже на другий день е, спінилась.
Вона на
На другий день стає така темна, запах в неї такий кислуватий. Це все нормально, це початок бродіння, і ми її на другий день підживлюємо. Так, як я вам і говорила, я буду додавати по одній ложці пшеничної муки, ну так, навіть без горки, і житньої. Все. Перемішала і додала трошечки теплої води. Ставлю в холодильник, бо зараз жарко і вона дуже швидко починає бродити. Так що не переживайте, що якщо поставите в холодильник, вона не буде, буде вона бродити. Не переживайте. Тільки що вам показала, як уже вона в мене піднялася в перший же день. Все, знову так робимо сметанообразне таке стан і відправляю знов в холодильник. Нагадую, сьогодні в нас другий день. Накриваю марлею і ставлю в холодильник. Процедуру будемо повторювати. Все, всім пока-пока і до завтрашнього дня. Заквасочка наша працює, почалися вже бродильні процеси, так що скоро будемо випікати хліб.